Тезис Путіна про один народ не більше ніж пропаганда для виправдання війни. Наші пращури, які жили на території сучасної Донеччини та Луганщини, геть відрізнялися від жителів сучасних Ростовщини, Вороніжчини та Курщини. Одна з головних відмінностей – традиції. Оксана Проселкова – представниця Слобожанщини, родом із Краматорська. За 2 роки до повномасштабного вторгнення почала збирати колекції одягу, рушників, ікон та посуду рідного краю.
Розуміла, що я просто щось ну, і взагалі ми щось робимо не так. І тому нас швидко, відповідно, окупували, нав'язали міфи, що ми там один народ. А як ми можемо бути не один народ, як мені важко було переконати тих же дітей, до прикладу, і зараз важко переконати, що на Масляну українці варили вареники з сиром, що у нас не були такі вже популярні млинці, паління цих чучел, там, опудал і так далі.
Нещодавно до списку нематеріальної культурної спадщини внесли обряд, притаманний лише Донеччині та Луганщині – гоніння гадюк. Він був особливо популярний у Волноваському та Сватівському районах.
Напередодні Великодня хлопці, парубки, молоді чоловіки ходили по хатам такими палицями і пропонували вигнати гадів. Ну, тобто це таке уособлення нечистої сили перед Великоднем. Дуже допоміжне, їх приймали, вони робили такі символічні обряди, наче палицями виганяють нечисту силу з хати. Після цього їх, звичайно, привчав господар, а після того, як вони пройшли по селу, вони ці палиці спалювали на вогнищі.
Тезис Путіна про один народ походить від імперської концепції, а не від реальної культури чи національності. Українці Донбасу мали свої традиції, відмінні від російських, що доводить, це окрема ідентичність, а не частина єдиної нації.